Добрий придобрий ранок усім, друзі. Я вийшла, вже випустила курочок. Так, зараз піду поратися. На дворі вітерок. І так вроді, ну, тепло. На дворі 15 градусів. Я глянула на градуснику, але є і вітерок. Сонечко, ну якесь воно не таке ярке. Курочки зерно клюють, насипала їм. Картошечку вчора їм зварила, клюють. В общем, снідають. Снідають. А що тут роблять мої розсади? Треба тут уже вигрібати. Уже ось дивіться, скільки трави сухої тут. Вони, я їм рву, вони не поїдають. А помідорчики мої ростуть. Гарні помідорчики, гарні. От. Якось вони отут чи більше сонечка. Тут вони вищі з краю, там меншенькі, а там геть мало в углу. Не знаю чого. Ну, нам з головою вистачить цієї розсади посадить. Так що там в мене ще жрання. Хай росте. Так, ну а я пішла в двір кормити кекса і ласунчика. Так, всім бажаю гарного, пригарного дня, гарної неділі, тихої, мирної. Виноград наш трошки ще залишився. <laughs> Ну, але тупо, тупо все росте, бо холодно. Ось все, зараз дам травички ласуньки, да? Кекс виглядає. Сьогодні, друзі, заберу от свекрухи собачку. То що їй дуже-дуже важко, вона каже, я їй каже, їх поотпускаю і хай бігуть куди хотять. В неї отож дві собачки, Топік і Жанка. Ну, Жанка буде у неї ще, а Топіка заберу та отам коло сінника посадю. Є в мене там будочка, прилаштуємо йому. Ну, що робити? Вона вже еле бідна ходить. Та заберу. Ой, що таке, диви. <laughs> Зараза. І кричить, і на курку бігом. Ох, уже ж завзятий петух. Завзятий. Так, друзі. Ну, в палісадниках у мене поки що піони не цвітуть. Але лілія вже така височенька вона. То дуже гарні білі лілії запашні. Нарцисики отам цвітуть, тюльпанчики пізні. Скоро вже піона. Ось, бачите, які гарні піони в мене. Так, ну добре, треба кругом сапати, бур'янів. От що-що, а трава, друзі, росте.
Ладно, пішла далі всіх годувати, порати, прибирати треба тут у дворі, бо знову натаскали відер. Оті ящики хочу десь поубирати, бо негарно. Ну, в общем, роботи вистачає і треба йти сапати. Ще ж і їсти щось варити. В общем, роботи, хоч і неділя, а роботи повно, повно. Добре, друзі. Так, друзі, ну я вже попоралася. От, не знаю, що його готувати, снідати. Сил нема. <laughs> Кожен раз щось придумую, придумую, придумую. Щось треба. Зараз буду готувати. От. Казала, що вчора буду хек готувати, але він заморожений. Ну це не на сніданок, це буде на обід. А зараз щось буду придумувати. Чоловік ще просить приготувати отого рулета, що я робила з творожком. У мене є творог. Ой, щось, друзі, тільки що три рази чихала. Так, прямо не знаю, щось. Щось я ніяк. Якась все ходю, неначе як підпростужена. Що воно робиться, не знаю. Чи погода якась така. Воно, в общем, погода, друзі, ось вийдеш на двір, вроді тепло, вроді 15 градусів, а все одно якось так неуютно на дворі. Ну ладно, буду готувати їсти. Добре. Друзі, знову зробила рулет, чоловік просить, натушила рибки і стушила кабачка по просьбам трудящихся. <laughs> Так що наготовила, є що обідати, слава Богу. Пішла я прибирати у хаті. Перенесли ось будочку сюди. Така в нас була будка, ще була собачка маленька Мері. Зараз приведу Топіка. Ну і поки буде він тут, а там побачимо. Привела це чудо, юдо. Він отам заліз за будкою, переліз по під сіткою і там уже сидить, запутався. То я поставила там воно дверки маленькі і укоротила йому ципок. Хай буде поки так. <laughs> Це ще Вадим не бачив, що я його привела. Ну, може, він туди вже не достане, за буду залазити. У будку, головне, залізе ночі, їсти дала, все, хай сидить. Так я його, друзі, привела, він же у баби там сидів на асфальті, а він давай бігом траву їсти. Представляєте? Отак. Собачкам теж треба. Він такий противний. Ну, а баба ж, їй вже важко їх тримати, так що буде він тут жити. Хай живе. Мені шкода, що мені жалко тої каші чи кістку якусь колись кинуть. Хай сидить.
Так що, друзі, отакі справи. А я не пішла сьогодні на город. По-перше, неділя, а по-друге, такий вітер віє суховій, що в мене не хочеться туди взагалі йти. От, з завтрашнього дня вже дасть Бог, дасть мені Бог сили, здоров'я, піду тоді на город. Так що такі справи. Да, побігай, побігай, поскакай. Надо чоловіка просити, щоб убрав оту железяку, бо він ще через неї повіситься, падлюка, ночі. <laughs> Чи зможе він ломиком її виколупати, не знаю. Скаже, опять йому роботи, проблем привела. Ну, а що робити? Це в мене будочка, це була у цьому, у курятнику, курям ставила там яйця нести. Ну, вони в неї щось неслись, потім перестали. Та так от пригодилася для Топіка, да, Топік? Ах ти шалапута, він оце в траві риється, в траві, подобається їм. Он. Ага, витер ноги і в буду. <laughs> Бачили? Пошкрябав ноги, пішов у буду. Провірять свої апартаменти. Друзі, добрий вечір. Я провела стрім і, ну, в общем, майже до 9 часов вечора. Та пішла до ласуні, а вона вже лежить. Поїла, жує жвачку. Думаю, ну ладно, лежи, не буду я тобі нічого трогати. В общем, цей, прикрила її, закрила курей, бо на дворі вже темно. І прийшла в кухню, перемила тут всю посуду, насмажила знову в мікроволновці собі трошки насіння. О, сьогодні хорошо посмажилось. Та й буду зараз щось подивлюся. Та й буду йти, покупаюся, бо ще не ходила в душ, та й піду вже віддихати. Всім вам дякую за гарні коментарі під відео вчорашнім. Сьогодні так, сьогодні такий день, майже нічого не робила. Лежала, віддихала, бо поки наготовила їсти, розболілася спина. В общем, та привела оце ж нового мешканця <laughs> на подвір'я, а він оно гавкає, задовбав. Це ж непривичний ще до нового двору. Та вигавкує, сидить там. От. Хочеться насіння. Ну, добре, друзі, всім самого всього найкращого. До побачення, до завтра. Всім тихої, мирної ночки, на добраніч, солодких снів. Пока-пока, до завтра.